Державне підприємство «Дослідне господарство Пасічна», окрім тваринництва, займається і рослинництвом. Профільними культурами тут є пшениця, ячмінь, соя та кукурудза. Підприємство прибуткове, наприклад, минулого року сукупний дохід становив п'ять мільйонів гривень. Цього року господарство посіяло триста шістдесят гектарів цукрового буряка. Зараз якраз проходить збір цієї рослини. У компанії кажуть, що культура вигідна, але все залежить від цінової політики на ринку.
Вигідно вирощувати його, якщо є ціна. Ну, це економія, економіка. Це якщо як, як ціна, як, як по цьому, на цьому, або пан, або пропав. Да.
Майже п'ятсот гектарів земель уже підготовлено для посіву озимої пшениці. Причому процес підготовки ґрунту проходить відповідно до найновіших наукових рекомендацій.
Зараз проводиться підготовка ґрунту, поверхневий обробіток ґрунту, зразу йде фенд, дискова борона, Б Д В П, і після того йде дискова, дискова борона трактора, трактор Х Т З, о, обробіток ґрунту, це в другий слід ми проводимо, після того проводиться посів кльонами.
Багато коштів підприємство вкладає в інфраструктуру, зокрема за останні два роки сімнадцять мільйонів гривень було витрачено на техніку та на оснащення ферм. Саме розвиток тваринництва цікавив найбільше науковців Академії аграрних наук, які вирішили провести на базі господарства не лише теоретичну конференцію, але й практичну. Пасічна, до слова, є одним із лідерів серед дослідних господарств у цій галузі, як у збільшенні приросту В Р Х та свиней, так і продуктивності. Наприклад, минулого року надій становив шість з половиною тисяч літрів молока.
Маємо два відділення. Перше відділення пашня, друге гречана. В першому відділенні налічується тисяча двісті худоби В Р Х, в другому вісімсот голів В Р Х. Якщо сказати про утримання, утримання на сьогоднішній день проводиться, значить, корови дійні і сухостійні на привязі, вся остальна худоба у нас В Р Х знаходиться на безпривязі.
Багато уваги господарство приділяє відтворенню великої рогатої худоби. Тут також використовують науковий підхід, що дає можливість отримувати високі результати надою навіть від первістків.
Первістки дають п'ять з половиною тисяч молока за триста п'ять днів лактації. Можна сказати, що це непоганий задаток, і тоді повноцінна вже корова дає до шість з половиною, шість двісті. Ну, окремі є по десять тисяч дають, це вже биковиробнича група, десять тисяч, дев'ять тисяч.
Для таких результатів важливий аналіз усіх процесів, зокрема і заготівлі кормів, а також запобігання захворювання корів. Про це наголошували представники Академії аграрних наук. Кажуть, що раніше дослідні господарства були дійсно взірцями і у відтворенні стада, і по його продуктивності, то останнім часом показники не радують.
В господарствах, от, де ми працюємо в західному регіоні, основні проблеми, які є з відтворенням, всі знають, що десь до третини корів вибраковують із причин неплідності з всіх хворіб. Ми почали, є такі хвороби, як патології родів після родового періоду, а також є такі питання, як гінекологічні, це захворювання яєчників, і які потім супроводжуються часто захворюванням вимені і захворюванням е, кінцівок.
Чого нема молока? Бо тридцять телят на сто корів. тридцять телят, сорок телят, а по академії п'ятдесят вісім. Да? Іначе так топчемося на одному місці.
Одна із інновацій, яку практично продемонстрували усім учасникам семінару, це сучасний апарат У З Д, який за порівняно короткий час дає можливість визначити тільність тварини. Якщо раніше спеціалістам необхідно було для цього два-три місяці, то тепер прилад дозволяє це робити за тридцять два дні.
Три роки назад ми теж закупили отакий прилад, такий, правда, голландський, Трінка називається. От, е, сьогодні наш лікар досконало, досконало володіє цим приладом. І головне, що ж, яке його призначення? Це виявити нетільних корів. І без такого приладу сьогодні займатися синхронізацією стада, тобто корів, е, неможливо.
Зонд або датчик, він може змінюватися в залежності від того, який ми досліджуємо тварини, тобто свиней або корів. В даному випадку в мене використовується ректальний датчик, який е, використовується для діагностики тільності у корів або жеребості у кобил. Для Легко знімається і ставиться для свиней. Конфокальний зонд використовується для абдомінального визначення супорості.
Загалом стан справ у тваринницькій галузі в Україні дозволяє з оптимізмом дивитися у майбутнє. Науковці зазначають, що один позитив можна спостерігати вже зараз, а саме зменшення імпорту м'яса та молока. Більше того, тваринництво навіть стає прибутковішим за рослинництво, оскільки великі компанії нарешті зрозуміли, при раціональному та науковому підході ця галузь також може давати позитивний результат.
Наші господарства повинні бути взірцем для інших виробників тваринницької продукції чи рослинницької, оскільки тут в більшості господарствах працює наука, я би сказав так, повинна працювати наука.
Кожна держава, яка не буде займатися наукою, вона буде користуватися послугами науки якоїсь іншої держави, і це призведе до краху.
Покращення технологій виробництва, правильна селекція, якісна заготівля кормів – ось неповний перелік необхідних складових для нарощування показників у галузі тваринництва. Щодо кормів, то фахівці іншої наукової установи Інституту кормів відзначають зміни структури посівних площ, в тому числі і на Хмельниччині.
Так як змінюється структура посівних площ і в Україні, і в Хмельниччині у нас теж, а ми переходимо, маємо в себе кукурудзяно-соєвий пояс. Більшу перевагу починають займати ці культури, відповідно, і змінюється структура кормів.
Вчені Національної академії аграрних наук свою роботу намагаються спрямувати на забезпечення сільського господарства країни конкурентноспроможною науково-технічною продукцією, підвищити експортні можливості вітчизняного товаровиробника. І хоча поки що цей процес ще не дає тих результатів, які можуть бути потенційно, спільна та послідовна робота з господарствами з часом дозволить Україні стати не лише житницею, але й годувальницею Європи, переконані в академії.